Вставай, вставай, господарю, та й у віконце спогляди. Звізда сіяє, Христа вітає серед народу на землі. Звізда сіяє, Христа вітає серед народу на землі. Вона спустилась над Вифлеємом, сяйвом ясним до Христа. Діва Марія сина повила, для нас всіх радість принесла. Діва Марія сина повила, для нас всіх радість принесла. І по невинному ягнятку подарок взяли пастирі, аби Христу до рук віддати і щоб вклонитись до землі, аби Христу до рук отдати і поклонитись до землі. Діва Марія повиває, а Йосип гріє пелени. І херувими пісню співають свому Творцеві на землі. І херувими пісню співають свому Творцеві на землі.